Добрий день, рибальська шляхта.
Всім привіт!
Приїхали ми сьогодні на Буг, в дозволене місце, половити, не здогадаєтесь навіть на що. Саня, на що ми будемо сьогодні ловити?
Да, сьогодні не буде фідерів, не буде платформ, сьогодні буде поплавок. Будемо пробувати ловити на поплавочок.
М, Да, сама чилова рибалка, яка може бути, скажімо, ностальгічна.
Просто вийшло там декілька годин після роботи, це вечірній кльов, зараз у нас десь чотири години вечора. Е, вирішили просто попробувати приїхати, перевірити цю місцину, чи тут є риба, і просто посидіти на поплавок і показати вам. Е, витратимо декілька годин, закормимося, у нас є корм, зараз вам покажемо самий простий. Пінка, опариш, чуть-чуть мотилька. Покажемо зараз вам корм і погнали.
І стартуємо ловити. Корм у нас е, заморозка, це Супрім і Секрет, як бачите. Заморозка, відповідно, запах неї зберігся ні в року. От. Ну, в принципі, нам, як то кажуть, на вечірню рибалочку піде. Тут, бачите, він ще не весь розморозився. От тяжкенький, зараз там пару шариків бабахаємо в воду. Потім будемо дивитися, що там по ситуації, бабахнемо ще трошки, та й таке. Ну, надіємося, що буде клювати. Так що підписуйтесь і ставте лайкоси.
Ну, по оснащенню у нас буде сьогодні, сьогодні все просто. Валік взяв собі стільчик, а в мене тут вибрали місце таке цікавеньке, камінчик. Я собі буду сидіти на камінці, думаю, буде зручно. Ось така тут місцина гарна, такий як маленький, як залівчик. Вот. Ловити будемо теж. Валік буде ловити на шестиметрове вудлище, тобто на дистанції трошки подалі, а я буду ловити на чотирьохметрове вудлище. Ну, це як я роблю. Закинувся, промірявся, знайшов дно. От. Для початку я не буду робити їх такими дуже великими. Не сильно зжимаємо, ну так, щоб глибини немає, то в принципі, я думаю, отаких от три буде достатньо. Кидаємо його трошки, у мене вже так понесло. Ну, в принципі, я пам'ятаю, де я собі вибрав орієнтир за дерево. І собі раз, два, три. І все. І так само зараз валіку на дно кладемо три, три таких самих. Так, ну от валіка поплавок
Білці в око прям. Візьми вище по течії трохи.
і трошки вище по течії. Все, такий маленький зразу закорм зробимо. І будемо дивитися, чи взагалі тут є та риба. Що у нас буде сьогодні клювати. Тож, пильнуйте, ми починаємо закидатися.
Там багато хто за нами пильнує.
Бачив, що у нас поплавочник Саня. Я от поновився теж вудками. У мене Brain Scout S E нуль, це, як то кажуть. Не бита, не крашена. шестиметрова, не знаю, щось я з переляку взяв, може треба було брати п'ять. Спорядив її, скажімо так, і підготовив до рибалочки Андрій Метров, так що заходьте в перекат. Зв'яже з такими тонкощами, що я навіть, як то кажуть, я не знав, що таке є. Ловив на поплавок, як нормальний чувак, а тут почались ці спортсмени. Спорядження вудки, як то кажуть, майстрами свого діла. Угу. Ну, висить воно прикольно так в товщині. Толщина татуювання. Я нав'яжу зараз. Як не, не, можна було б і нав'язати, щоб не портити цілий поводок. Ну, лень наше все, як то кажуть. Ми зробимо такого, скільки десь Саня робити, п'ятнадцять сантиметрів.
Да, п'ятнадцять сантиметрів достатньо.
Надягаємо зараз якусь сюди хробака. Беремо зразу насадку розвідника, одного паріка на цівочку. Воно що на фідер працює, що так працює, я думаю. На поплавок. Ну, шість метрів вудка колись ми, скажімо, <clears throat> в дитинстві шестиметрова вудка важила набагато більше. То може я якийсь був дрищ.
Ну да.
Ви ж знаєте, як кажуть, новачкам везе, в мене сьогодні має бути розрив. Коропи, карасі, амури. Так.
О! О! І що там, Валентин?
Є.
Ну.
І що? Як вам? <laughs>
Чи назис, треба екстрактор. Ну, краснопір, звісно, дикий.
Клювака класна, правда? Ну, в смысле, виважування класно.
Ну да, воно трохи, треба трохи згадати, бо якби руки білки. А, що це в мене тут клює знов? Ні, не клює.
По відчуттях, звісно, це ого-го. А що ти, кстати, по наживці кидав?
Одна опаріна.
Ах, поспішив.
Поміняти, бо щось він вже пожований такий, що капець. Ого.
Ох, укліндос.
Да, потужно. Треба трохи попрацювати на техніку, як кажуть.
Е, покльовка зразу.
Блін, це треба було манку замутити, йо-майо, оце був би розрив.
Йолки-палки, в натурі, це ж треба було заїхати, ми ж були в А Т Б, можна було взяти манки.
Я думаю, це був би розрив.
А я вообще про...
Ну, звісно, кожен раз насаджувати її, але все одно. Такий опарик в мене гачок дванадцять. Ну, можна буде нав'язати потім чотирнадцять, але, як кажуть, з наскоку вирішили їхати на поплавок, то в розхід підуть і фідерні повідці, я думаю, риба не обідеться. Візьму на одного такого паріка поперек білого, червоного одного. Якась дуже непонятна клювака. Ну, пробуємо підсікти, що там. Оп. А, щось не бачу свій поплавок, бачу.
Мусора багато несе якогось гадіна.
Ого.
Ні.
<laughs> Що воно так підсікається, так крокодиліще?
Лодка дуже м'яка. Так, чекаємо велику рибу. Я щось не, не хочу ловити цю тулечку. О, красиво.
Ого, це що, окунь?
Не-не, красноперка. Це клювака.
Ну так, да, такий розмір, звісно.
То, що надо.
Ого, повело дві.
Ого. Подлящ.
Подлящ. Чи карась?
Подлящ. От тобі і мотиль.
Угу.
От тобі і нема клюваки.
Ох ти що.
Дон Карасьйон.
Ні, красноперка, але просто.
Давай, давай, пакуй її. Це кра... А, я думав, це лящ.
Диви, знов краснопер. Ну це взагалі пузо таке, як я допустим. Є вже у нас, ну я вже не знаю, красноперок дві то у мене гарних. І мілких вже, мабуть, з п'ятерку точно зловив.
Да, не секунд.
А Валік вже зловив підляща. Того, чого чекали. Я думаю, що це тільки початок.
О, диви, який малесенький. На мотиліка.
Прикол.
Ну ми його зразу відпускаємо, бо це йому точно погано стане там в конкуренції з тими товстими краснопір'янами.
Ну, теж клювака, ну, теж невелика. Невелика красноперка, поки так.
Тебе мотилік?
Ні, я пінку поки і опариш. Ого.
Нагнало сміття в одну сторону, тепер жене в другу. Ну прикольно, звісно.
Так, по наживці білий опарик і красна пінка краще працює. Дві білих взагалі не хоче. Тож потрібно якісь, так сказати, точку атаки їй. От закинув, дивіться, зразу покльовка. О, і уклейка.
У мене суто мотиль, так скажемо, на грубу рибу.
Я ще, ще теж трошки поекспериментую з кольорами, а потім перейду все-таки на мотиль, бо треба почекати, підлящ має підійти, але я не думаю, що так швидко. Ми вже закормилися ще другий раз і побачимо, що воно дасть. Ну, клюваки зразу повело, але уклейка. Не дуже цікаво, але не знаю. Сидіти кайфувати вечором то, що треба. Я думаю, має бути сьогодні ще, ще якась цікава риба. Пару красноперок гарних попало. Так, на точці тишина. Це означає, що прийшло время мотиля. Мені так чогось здається. Я зараз просто вдіваю.
У мене інтригуюча клювака, скажімо так, на пучок мотиля і червону піночку.
Ну, хоча не факт. Головне, щоб змогти пробити Цю уклейку. Може, вона, звісно, з часом теж піде десь. Я зараз шість мотилів. шість мотильків. І маленьку білу піночку зараз. Що я найду, найду.
Оп-оп-оп.
Оп, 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 оп. О.
І таке хрукало нормальне таке. Саня зараз її закине в басейн. У нас басейн трохи поставили ми його не дуже.
Ну, ось така. Нормально, пойдет. Я зараз на такий великий пучок мотиля. І піночка. Не сподіваюсь, що уклейка пропустить.
Я скажу, тянеться рука, знаєш, ніби надів на цей, на поводок щось і хочеться зразу кормушку забити.
Диви, як зразу повело. <laughs> Це, мабуть, уклейка. А ні.
Ну, краснопір.
Не уклейка, але. Але не та риба, яку я хотів, звісно.
На мотилі знову клювака.
Ладно, спробуємо ще раз. В принципі, три обдерло, а два ще є. Пробуємо. Кажу вам на мотиль, то, звісно, клюваки просто в льот.
Да, щось дуло, потім перестало, знов стоїть, щось. Що це з цією течією робиться? О В Д.
О!
Як бревнишко, знаєш, така собі лягла на,
А вона не встигла поняти, що з нею відбулося.
на мотильовича. Так, на ноги закидай.
Кидай сюди. О, да, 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 да.
Топилась?
Ну, наверное, да.
Де її там цей?
Сюди мені назад будеш кидати.
Вічний, вічний басейн, надіюсь, вона кудись попливла ще там.
Ні, там я думаю, що її. Ну, теж важно, в точку не попав і нема клюваки. Попадаєш в точку і повело. А, сход. Да.
А як же ж тоді ми сиділи, і в чуваків клювала якась така мілка риба, як таке може бути?
Хм. Так, мілка риба пропустила. Будемо чекати, можливо, щось цікавеньке.
Так, умовно, якщо поставити над дном, то буде просто нон-стоп рибалка. От повело гарно, гарно повело. Така красиво, красиво. Подивіться, хто це?
О, Подліщовський.
Це карась чи ні?
Подлящ.
Подлящ. Подивіться. Оба!
О, у мене теж повело. Я, я не знаю, що там повело, але.
Дивіться, який красавець. І його покльовку ні з чим не спутаєш. Легесенько тако чик, наклонив собі і пішов. Такий от у нас. Це вже у нас другий дядько. Один у Валіка і один у мене. Все, продовжуємо. Погано, що у нас всі хробаки, звісно, здохли, ми не можемо їх проекспериментувати. В машині їм прийшов просто капець, вони не витримали.
Що казати, мотилю час в машині полежав мотиль і йому торба майже.
Ну, да, ми еле встигли його реанімувати, він в тазик з холодною водою. Міняємо, бо, ну,
Ну, це там на замітку, там хто кладе зранку наживку в машину, ще десь на торпеду, а потім в обід приїжджає на рибалку і розказує, що в магазині погана насадка.
ні-ні-ні-ні. Так, опять експериментую. П'ять мотильків і червона маленька піночка. І сподіваюся, що уклейка пропустить. Опа. Так, вроді пропустила. Клюваки не було. Чекаємо, чекаємо. Давай підлящик. О, у Валіка, дивіться, які підлящі.
Чуть-чуть вище, чуть-чуть вище підняв.
А як клювака була?
Ну що, взяв і повів.
О, класно.
Я ти скажу, такий більший, ніж нас тоді на фідера клював.
Угу. О, у мене, кстати, теж.
Це, ну, десь такий самий, в принципі.
От уже ось такий. У нас не завжди здається, здається такого зловити на фідера. Тут вже три за півчаса на удочку.
Ну, це щоб знати, чи ловиться, чи ні, треба <laughs> брати паралельно фідер і порівнювати.
Да, у мене така красноперка маленька, але я її зразу відпускаю. Сюди класти не буду. Опа, ну елки-палки, ну що ж таке? Уклейдос. Це нам не підходить.
Ладно, так. Ну, моментально, бачите, підняли і уклейка.
От, повело.
О, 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 о. Валіка, дивіться, знов підлящинський. О. Ось такий. Зараз спробував всі грузики максимально стягнути донизу. Не розносити їх на відстань, а майже всі опустив донизу. Не давати шансу ці вклейки, ці красноперки, щоб, в слой, ну, щоб вона в слоях не клювала. Щоб максимально швидко наша наживка доходила до дна. О, дивіться, яке клювання гарне.
О, у мене зараз по-любому там подлещичок, мені кажеться. Так він там вже виводить якось. О!
Да, дивіться, Валька. Ох, який красавець.
Ти що, виводив він там вже так виводив. Уху. Виждав, висидів, як то. Клював він дуже хитро і підступно на його в басейняку.
Красавчик. Оп. Поки кидаємо в басейн. От. А потім просто порахуємо їх, зважимо. І все. О, дивіться, як в мене повело. Оба! І що там? Там уклейка. Добре. Ось таку зробив насадку велику, об'ємну.
Да, в мене вже на таку три підряд.
п'ять-шість мотилів. І закидаю, попробую. Оп.
Да, та зараз має бути карась або лящ по-любому. Ти що, ж? Вже в мене на таку насадку вже два чи три підляща, то це по-любому big fish насадка, так скажемо.
Бач, в мене ближче і все одно дуже часто уклейка підлітає. Ух ти! Ну, красноперка. Не дуже хорошо.
Дивись, зразу на закиді. Диви, як веде смачно.
Опа.
Оба! Товста. На мотиль. Загнула нам кювертівчик на вудочці.
Опа. Басейн.
Ну, на мотиль, і це жахливо.
О, о, дивіться, як повело, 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 повело.
О, це Василій.
І це,
О, ні, це карась, мабуть.
дивіться, яка краса. Оце покльовка. Ну, оце, я сподіваюся, що її було видно.
Я вже подумав, що це вже прямо Карасєвич.
І ось такий красавець. Подивіться, який весь поводок, весь в соплях. Да, клювання не швидкі. Швидкого клювання немає, треба вичікувати, але це ж зовсім інша справа. Поки дивіться, потопило, повністю потопило. Але, ну, на жаль, не підлящик, але пліточка. Ні-ні, щось мілке. Щось мілке. А може і не мілке. Красноперочка, дивіться яка. Оба!
Нормально.
Ні, це плотвінь. Це не красноперка, це плотва. Дивіться, хтось її тут як гарненько погриз. Це зуби якогось варвара. Ні, це плотва. Так, ще в нас залишилось небагато корму. Е, трохи затихло зараз. Можливо, те, що позакормило підлящик, він дуже швидко все виїдає. Ми зараз ще по три, по чотири шарика цих, що залишилось, закидаємося туди. Ще посидимо годинку, почекаємо, може він до нас ще повернеться.
Да. І, мабуть, його треба дозволожити. А ну що він по консистенції?
Ну, я думаю, що ні, бо я зжимаю він доволі крепко. Може, давай, може, ще, ще зараз трошки дозволожимо.
Ні, ну дожив. Дозволожимо капіточку, щоб він лежав камнем на дні, та й все.
Все, ще включимося.
Жаби квакчуть. Ми зробили докорм, дозволожили, щоб не пилило. І як бачите, подивіться, ну на краю губи прям. Клював він дуже соковитий, я скажу, прям хто знає цей, то якби розуміє, про що я. Надо зразу міняти штанці. Зараз ми його відпускаємо в басейн, але подивіться на цей розмір. Порівняно з попередниками він такий ні в року. Так що не це не зіваємо. Клюнув на, на бутерброд опариш, е, кажу париш, біла пінка і жмуток мотиля. Так що сказати, що це не кайф, нічого не сказати. Подивіться. Да, треба ставити бутербродик, бо щось на піночку.
Ну, не, надо мотори
Що на піночку? Чисто мотиль не, не реагує. Наче після електролову, значить якісь мудачки є. Ну, закидай.
Давай, давай. Опа. Опа-па.
В льод, да?
Льот просто, подивіться. Ох, що тут
Прям в лице. <laughs> Ну.
Хе.
Оце то виключили, да? Розбійники.
Да, трошки знову, бачите, розніс ці грузики. І зальот такий от. Ладно, тоді ще один зараз. Раз таке. Може це він підійшов, щас поміняємо швиденько насадку. Опа-па. А.
В польоті ушов.
Бачиш, знов підійшов. Знов підійшов. Достаємо нашу лов.
Немало і небагато, як то казав один. Ну, ні в року, ні в року, я тобі скажу.
Це на поплавок. За, за пару годин.
Насапать, так скажем.
На два гачечки.
Давай я тримаю. Загружай! Ого, диви, який не бодрий, бодрий випригують. Ну і це ще ж ми скільки випускали.
На, чекай, чекай, чекай. Так, що ми бо?
О, давай вагу.
Ох.
Ну, я думаю, близько до норми.
Ну, сподіватися. Нолики маємо. Чіпляємо. І важимо.
Ну, звісно, нічого брати не будемо, я думаю. Даже тіграм не радость.
Опа.
О! Ну, якщо врахувати тих пару сходів, тих маленьких шекелів, які викинули.
Пару сходів. Навіть так, що ми відпускали, рівно три, ну, ладно, два дев'ятсот. Ми маємо зараз, грубо кажучи, чисто.
Да.
Що по рибі? Ну, самі бачите. Різновид самий-самий різний. Ось такий валік красавець завалив.
Оце, оце ця тема, що я казав, що типу новачкам везе.
Да. Є красноперки, є плітки, були уклейки, уклейки ми зразу викидали.
Що ж, друзі, наші риболовні, підписуйтесь на канал, ставте лайки і їздьте на рибалочку, бо, як кажуть, час, проведений на рибалочці, в залік не йде.
Да. Гарно половили, гарно посиділи, знайшли класне місце, цікаве. Все вам покажемо на карті, там геолокацію вам кинемо. Приїжджайте, ловіть, так що так, ми зараз фотографуємо ще пару фоточок і додому.
Да.
Рибу відпускаємо.
Не бійтеся пробувати нові рибалки.
Так, все, друзі, відпускаємо рибу.
Да, дивіться, які тут кракени. Подивіться, ну, ну не кракени, але я скажу, для поплавка, для старту дуже-дуже навіть чітко. Оп. Рахувати ми їх не будемо. Оп, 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 оп.
Тож все, панове, до, до зустрічі. Ставте лайкосики, підписуйтесь обов'язково. Бо чим більше ви підпис- підписуєтесь, тим більше ми можемо знімати різних відосиків. Нам від цього кайф, а коли ви робите щось в кайф, ви знаєте, це прикольно. Так що не жалійте свій лайкосик і підписочку.